Уроки під звуки сирен в шкільних укриттях, новенькі учні в класах, які приїхали з обстріляних росіянами міст. За крок до нового навчального року вінницькі освітяни згадали минулий. Зокрема, і як робили партії окопних свічок, наплітали кілометри маскувальних сіток, влаштовували благодійні ярмарки та збирали тонни вантажів на фронт.
Ми об'єднували зусилля для якоїсь певної мети, яка допомагала наближати перемогу. Зокрема, для своїх працівників ми придбали тепловізори, придбали амуніцію.
Ліцеям вдається передавати військовим позашляховики, старлінки, генератори та мавіки, а ще десятки тисяч патріотичних малюнків та оберегів для воїнів. Аби цьогоріч юні волонтери сіли за парти, завдання освітян – створити для них безпечні умови навчання.
Щоб діти за вибором батьків могли вибирати собі освіту офлайн або онлайн. А для цього потрібно створювати укриття і безпечне освітнє середовище. Це подолання освітніх втрат, тому що на освіту досить серйозно вплинули 2 роки ковіду і рік війни, і ми відчуваємо прогалини у знаннях дітей, які досить важко ліквідувати зараз в умовах війни. Це цифровізація, це нова українська школа для 6 класу.
Нині керівники вінницьких шкіл, закладів профтехосвіти, ресурсних центрів, садочків, міський голова та його заступниця зустрілись на щорічній педконференції. Кажуть, кожен директор на власному досвіді відчув необхідність мати надійне укриття в своєму закладі. Протирадіаційні укриття з нуля побудують у 6 ліцеях Вінниці. Вартість такого будівництва – серйозний виклик для бюджету громади.
На минулому сесії було 274 мільйони виділено коштів щодо будівництва в 6 укриттів. Зараз пройдуть тендерні процедури, об'явили тендер і буде визначений переможець, і розпочинаємо їхнє будівництво. Завдання стоїть до кінця року завершити це будівництво для того, щоб діти могли навчатися в офлайн режимі.
Тож місто намагається заручитися фінансовою підтримкою, в тому числі зовнішніх донорів. Ще один виклик – другий рік поспіль громада недоотримує державну субвенцію. Понад 26,5 мільйонів. Ці витрати лягають на місцевий бюджет. Поліпшуватимуть у вінницьких школах і енергоефективність. Через російську навалу роботи стали на паузу на початку війни. Їх планують відновити у другому, 23-му ліцеях і палаці дітей та юнацтва.